Всім привіт! Сьогодні 31 жовтня, а це означає, що я підвожу підсумки. Це мій перший інвестиційний випуск. У ньому я покажу і розкажу свої висновки і свої результати по інвестиції у криптовалюту. Нагадаю, я почав інвестувати у крипту з 1 вересня. Інвестував я в вересні місяці по 200 гривень у день. У жовтні місяці я інвестував по 250 гривень в день. На даний момент картина ось така. <clears throat> Маю 5 монет. Найбільше профіту мені дає Solana. Вона принесла мені аж 55% профіту. 55% принесла мені одна монета. Цю монету я кинув у стейкінг. Також вона приносить мені окремо відсотки. Так само, як BNB. BNB також в мене в стейкінгу. Загалом картина по BNB в мене 5% до загального депозиту. Потім Cardano приносить мені 22,5%. Це 14 доларів до скільки вкладених? 80 це я вже отримав. Вкладених у мене було 56 плюс 10, 66 доларів вкладених. Ось така картина. Оптимістична, дуже, дуже оптимістична. Індекс жадібності росте, крипта росте, але це все буде тривати не вічно. Слідкуйте за новинами, дивіться CryptoPanic, тут можна відслідкувати всі новини по всіх криптовалютах. Також я використовую CryptoPanic для торгівлі на ф'ючерсних ринках. І загалом індекс жадібності дорівнює 72. Головною помилкою у моїх інвестиціях було це продати Solana по 22, так як я вважав, що вона більше не виросте. Потім я її купив по 23. Ось така історія. А так-то Solana росте, вона зараз у мене в топі по профіту, тому буду її тримати. І цілий альт-сезон вона у мене буде. Ось. У листопаді місяці я інвестую вже по 300 гривень в день.
І також буду на ф'ючерсних ринках торгувати, про що буду розповідати у своєму і телеграм-каналі, який буде знизу під цим відео. Ось, це був мій перший інвестиційний випуск. Загалом картина дуже оптимістична. Думаю, так буде і надалі. Принаймні, всі прогнози про це говорять. Ну, а як воно буде, розкажу у наступному інвестиційному випуску через місяць. Всім профіту і всім пока!